Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Житомирі був проданий в розсрочку автомобіль FORD Fusion. Покупець Євгеній погодився залишити свій відгук. Євгеній, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Покупкою задоволений, буду дороблювати ще автомобіль, але в цілому за ці гроші кращого варіанту, мабуть, не знайшов.
Скільки варіантів авто ви розглядали в нас на сайті?
У вас на сайті розглядав близько 5 варіантів авто, але були в інших містах, тому вибрав саме цей.
Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансу?
Буквально за декілька годин.
Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Для покращення сервісу, та не знаю, мабуть, нічого, тому що сайт працює чудово, люди завжди на зв'язку, допомогли з вибором, протестували авто, все сподобалося чудово.
А що б ви порекомендували для тих, хто ще не наважився придбати авто на PlanetAvto?
Спробувати, бо інакше ніяк. Поки не спробуєш, не зрозумієш, чи воно тобі потрібно чи ні.
Дякую вам.